Приємної пори дня всім глядачам! Ви дивитесь Виноградівське телебачення. В ефірі підсумкова передача «Події тижня». В студії працює Вікторія Кормуш, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Екстрасенси приїхали до Виноградова розслідувати резонансну справу вбивства Ренати Бан. Грандіозне святкування Дня молоді пройшло у Виноградові. Обласна семінарна рада голів міських і районних рад ветеранів вчора, четвертого липня, відбулася у приміщенні Виноградівської районної ради Організації ветеранів України. Про це та багато іншого в сьогоднішньому випуску. П'ять років тому чимало галасу у Виноградові наробила резонансна справа вбивства Ренати Бан. Сьогодні ж до Виноградова приїхала знімальна група передачі «Слідство ведуть екстрасенси» телеканал С Т Б для того, щоб встановити істину в цій заплутаній справі. Детальніше дивіться далі.
Екстрасенси з проекту телеканалу С Т Б приїхали до Виноградова. Сучасних магів та знімальну групу зацікавили хитросплетіння п'ятирічної давнини, коли біля Тиси після сексуальних домагань п'яної компанії зникла дівчина, а згодом у воді були знайдені людські останки з одягом Ренати. За справу взялася британка Анна Гальєрс, яка спеціалізується на дистанційному пошуку людей. Відтак знайти відповіді на купу запитань та невідповідностей спробував Хаял Алікперов. Екстрасенси погодились розслідувати справу з ініціативи матері загиблої Ренати, пані Галини. Для жінки це можливість довести правомірність вироку звинуваченим у злочині. Однак матір одного із засуджених, Ганна Варцаба, впевнена, що її сина покарали безпідставно, тому і вона покладає великі надії на розслідування екстрасенсів.
То просто, я як знаю, я так страшно. Такого закон мати ходить і ого. Знаєте, як закривав материнське чувство, знаєте, що таке? Я така рада, коби ви знали. Я дуже рада, кажу, що приїхали. Я дуже рада, я їм дуже вдячна, що приїдуть, розкриють очі людям. Бо я могла із піднятою головою піти у город, не ганьбитися людей, що в мене дитина убійця. Ну, як моя дитина розказує, що він, мамо, я не причетний, я не при ділах, я ніч не знаю, я їх повіз, привіз. Все, там більш такого ніч не було. Вона в них утікла в них. Ми ходили сорок минут, шукаючи, сорок минут за це, за... Прийшло сорок минут усього, що вони там були на тисі. Ми двадцять минут ходили по тисі, шукаючи, кричучи, як ненормальний, рикаючи, що я вже захрип, каже, Ренато, Ренато, де ти? Пропала Рената, якби кає земля і з'їла її. Пропала, і ніде не, нема, і все. І на другий день тишина, все. І тут, кажу, п'ятнадцятого мая прийшли, забрали мого сина.
І так як мені казав перший день, що він, я твого сина, я твого гадьониша згною у тюрмі. А я йому кажу, ба, за що? Ми найдемо, ще й паровозом, каже, потягне всіх, каже. Короче, я не довіряю їм, розумієте, я не довіряю. Но я не могла ніч, дотепер я не, ніч не могла. Бо куди я не йшла, куди двері не відкривала, я слова ніде не мала. Ну тепер, кажу, Богу дякувати, прийдуть, покладуть точку над «і».
Дата і час виходу програми в ефір наразі невідомі, проте наступного тижня справа Ренати Бан знову розглядатиметься у Виноградівському районному суді.
Цьогоріч на площі зібрались сотні людей, аби відсвяткувати День молоді. Як відбувався захід, дивіться далі у сюжеті.
Захід не обмежився святковим концертом. Цього року програма була різноманітна і насичена.
Ідея об'єднати День Конституції, святкування і День молоді виникла у райдержадміністрації, тому що святковий день, хотілося, щоб і молодь, і відзначили державне свято, і компактно тут на площі провести його разом з усіма. Програма насичена сьогодні. Якщо нам погода не заважає, не буде заважати, то тоді в нас, я думаю, все вийде.
Скажіть, будь ласка, чому саме цього року виникла ідея організувати стільки відділів і зробити це свято справді масштабним?
Ну чому цього року? Ну, ну все будемо організовувати нормальні масштабні свята для того, щоб молодь наша.
Тобто це ви вважаєте, що може стати доброю традицією і надалі, так?
Звичайно, звичайно, це буде доброю традицією, тому що молодь у нас хороша. Я рахую, що молодь Виноградівщини у нас сама краща і в Закарпатті, і в світі. І чому б їм не влаштувати свято на День молоді?
Свято розпочалося на площі Миру, де у кожному куточку відбувалося щось нове. З одного боку своє шоу демонстрували борці.
You leave your heart beside you. Safety cracks and crumbles, honey. Isn't it better to let it off the hook? Better to give into the fault lines. Under the lover's landslide, searching for some sanctuary. Isn't it better to let it off the hook? Better to give into fault lines we can't change now.
В іншому напрямку свої творчі фантазії втілювали у реальність художники, а навпроти розважали гостей свята ведучі аніматори та клоун. Масовою частиною заходу став мото-велопробіг.
Друге, вдруге в нашому місті проводиться такий чудовий фестиваль, як Bike Ride. Катаємося на велосипедах. Отож, хочеться сказати про основне на сьогодні. Прохання всіх не обганяти один одного, дотримуватись правил дорожнього руху, не штовхатись, не підрізати. Це все задля вашої безпеки.
Ну що ж, всім вдалого катання, море емоцій. Будемо зараз рушати.
Команда у нас дуже давно існує, просто то був, був, був такий великий перерив, а тепер знову з'явилося вже десь ро, років п'ять, як обновився у нас мотокрос. Вже два рази ми проводили тут мотокрос, Кубок Закарпатської області по мотокросу, так що вже у нас у Виноградові десять спортсменів є, виступають, їздять.
Велосипедисти проїхали по маршруту площа Миру, транспортний міст річки Тиса та повернулися на площу. На березі річки мотогонщики показали моменти із мотошоу для учасників велопробігу. Окрім спортивних змагань і розважальних конкурсів, виноградівські фотографи теж боролися за звання найкращого. Була представлена для огляду свого роду виставка робіт. У свою чергу виноградівські борці теж демонстрували свою майстерність у показових виступах із греко-римської та вільної боротьби, з кікбоксингу та хортингу, з гирьового спорту, бодібілдингу та кунг-фу. Відбувся також флешмоб, який підготували школярі.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady.
Підтримуємо оплесками!
오빤 강남스타일.
Підтримуємо, підтримуємо!
Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼게. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오, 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 오빤 강남스타일.
Як ми вже говорили, у рамках святкування Дня молоді проходив фотоконкурс «Фотодня». Він був організований Виноградівським осередком фотохудожників Закарпаття спільно з райдержадміністрацією. В конкурсі взяло участь тринадцять молодих фотографів. Вони представили на конкурс близько п'яти тисяч кадрів. За його результатами третє місце здобула Евеліна Штефан, друге місце отримав Михайло Лемак, а перемогу здобув Олександр Ковалевський. Останнім часом у нашому місті стала проходити велика кількість різноманітних молодіжних акцій. І як довів минулий день молоді, всі вони мають успіх серед молодих виноградівчан. Значна заслуга в цьому молодого активіста Аліка Чорби.
Байк-райд відбувся в День молоді. Все було, ну, так сказати, дуже приємно, дуже гарно о, організовано, дуже все було красиво. Одне, що от для мені самому не сподобалося, це час проведення, у зв'язку з чим багато хто не зміг прийти на цей велофестиваль. Ну, в порівнянні з минулим разом людей було в рази менше, ну, в рази, в два рази менше було.
А скільки ви очікували людей саме на байк-райд?
Я очікував, що буде, ну, хоча б на чоловік п'ятдесят більше, як мінімум.
А в результаті?
А в результаті прийшло десь чоловік сто.
<laughs> Тобто очікувань не виправдав байк-райд.
Ну. Багато е, так, бо навіть мої друзі, які першого разу були, і вони після того в захваті, не змогли прийти в зв'язку з тим, що в них була робота, декому там по дому якась робота. І ну, не вдалося, на жаль, їм прийти.
Щодо мотошоу, яке відбулося на байк-райд, чи сподобалося учасникам?
Так, мотошоу всім сподобалося, всі от після заходжу в інтернет і всі питають фото, коли будуть фото, було круто, буде знову мотошоу. Знаєш, воно, от ти їдеш на велосипеді, і ти, от, от та атмосфера, коли ревуть мотори, коли от, от біля тебе моторки проїжджають, от це дуже круто, знаєш, нема тишини тої. Тобто атмосфера дуже приємна, дуже дружня, весела.
Дуже ж.
До речі, чому саме велосипеди?
Велосипеди — це, ну, в мене асоціація з ними зразу, знаєш, з здоровим способом життя, з Європою. Я дивлюся в Європу, багато хто відомих політиків їздить на велосипедах на роботу. Велосипеди — це та ж сама аеробіка, той же самий спортзал, бігові дорожки. От воно дуже велика користь, тобто серцево-судинні захворювання, у кого є, тим дуже корисно кататися на велосипедах. В тонусі тримати свої ноги, свій організм. Далі, у кого воно, наприклад, дуже розганяє кров з ніг, ці е, кругові рухи, варикозу не буде у людей з часом, якщо вони будуть стабільно кататися на велосипедах.
А у звичайному житті, окрім найт-райдів, байк-райдів, чи їздиш велосипедом, чи ходиш пішки, чи, можливо, на автомобілі?
Автомобілем рідко користуюся, це коли потрібно на якісь великі відстані піти, або коли погода несприятлива.
Угу.
А завжди підлаштовуюсь під компанію. Я кажу друзям, як, йдемо, погуляємо, давай на велосипедах чи давай пішки. В нашому місті користуватися велосипедом — це взагалі дуже-дуже зручно. Містечко маленьке, комфортне. Будь-яку точку з одного кінця в другий можна попасти за, буквально за десять-п'ятнадцять хвилин, без заторів, як то, і з вітерком, як то кажуть.
Детальніше про враження від вже минулих заходів та про плани на майбутнє Аліка Чорби дивіться у програмі «Молодіжний формат» наступного тижня. І переходимо до новин спорту. У вищій та першій лігах обласного футбольного чемпіонату настала велика перерва аж до осені, адже через малу кількість учасників перше коло обмежилося дев'ятьма матчами. Зате спортивна боротьба першості району зараз у самому розпалі. тридцятого червня пройшов дванадцятий тур, на жаль, із неоднозначними результатами. Рекорд результативності був поставлений у Неветландфолу, де місцева команда обіграла аутсайдерів із Веряця з рахунком шістнадцять нуль. Справедливості ради треба сказати, що еф ка Неветландфолу всупереч регламенту значно посилив свій склад з кількома гравцями із вищолігового Петрова. Так само поповнила свої ряди, не дочекавшись завершення першого кола, коли, власне, дозволяються переходи, і команда «Болаш» із ВЛК. Судді визначили, що ця команда розжилася також на власного суддю, який відсудив їй вісім матчів із десяти з позитивним, звичайно, результатом. Цього разу еф ка «Болаш» переграв «Локомотив» із Королева чотири три, причому суддя примудрився скоротити час зустрічі на чотири хвилини. Тимчасовий лідер Фанчикова виграв від дротинців два один. Чорнотисівська Тиса перемогла Зірку з Онока три нуль, а Тиса Новосільська домоглася вдома Тільки нічиєю у матчі проти підвиноградівців два два. Свої три очки взяли шаланки у грі з Щепою три один та Вербовець у грі проти Великих Ком'ят два нуль. У юнацькій першості лідирують молоді гравці з-під Виноградова. Відбувся турнір із шашок шістдесят чотири «Мукачівське літо дві тисячі тринадцять». Серед двадцяти шести учасників із Закарпаття були й спортсмени з міського шахово-шашкового клубу. Змагання проходили за швейцарською системою у сім турів. В одному з останніх турів виноградівський спортсмен, тренер Центру позашкільної роботи з дітьми Ярослав Лисишин, отримавши перемогу над багаторазовим чемпіоном області Михайлом Ріжком, допоміг своєму одноклубнику Василю Тіводору вибороти друге місце у змаганнях. Виноградівець у фінальному поєдинку поступився тільки спортсмену з Мукачева. Обласна семінарна рада голів міських і районних рад ветеранів вчора, четвертого липня, відбулася у приміщенні Виноградівської районної ради організації ветеранів України. Побувала там і наша знімальна група. Семінарна рада проходила під керівництвом голови Закарпатської обласної організації ветеранів України Івана Юрійовича Бігунця. Учасників семінару, які приїхали з усіх куточків Закарпаття, вітали на Виноградівщині заступник голови районної державної адміністрації Михайло Кочиш, голова Виноградівської районної ради ветеранів Василь Ковачик, заступник голови районної ради ветеранів Мальвіна Савинець.
В минулому році Рада організації ветеранів України послухала наш звіт про роботу первинних організацій області. Оцінка дана позитивна нашої роботи, і ми присвятили цей семінар цьому році, щоб закріпити ті досягнення, які є, і далі піти, як кажуть, поліпшенні роботи діяльності первинних організацій, яка є основою нашої організації і стоїть найближче до людей, до ветеранів. Чому проводимо на базі Виноградівського району? Виноградівський район у нас з давніх давен є, так би мовити, базовим по досвіду роботи не тільки первинних організацій, і з інших питань, <clears throat> але особливо із досвіду роботи первинних організацій.
Виступаючи перед присутніми, заступник голови райдержадміністрації Михайло Кочиш ознайомив учасників семінару із соціально-економічним розвитком району. Він розповів про ефективну співпрацю районної влади із районною організацією ветеранів України.
Звичайно, те фінансування, яке приймається на рівні районної ради, воно ми усвідомлюємо того, що воно недостатнє і воно потребує вдосконалення. Ми беремо активну участь у роботі з депутатами районних рад, з депутатами міських рад для того, щоб долучити більші кошти для потреб ради. Однак у нас зрозуміло, що поряд із тими соціально-економічними питаннями, які є проблемні в районі, не все виходить, але ця робота, вона не зупиняється, а продовжується.
Протягом всього семінару учасники зустрічі обмінювалися досвідом щодо роботи з ветеранами та пенсіонерами, надання організаційно-методичної допомоги в діяльності первинних ветеранських організацій, торкнулися також питань пенсійного забезпечення, а ще обмінялися думками щодо форм і методів проведення різноманітних ветеранських заходів. За час перебування на Виноградівщині учасники семінару поклали корзини з квітами до меморіалу слави на площі Миру у Виноградові, ознайомилися з умовами праці та роботи первинної ветеранської організації в селі Велика Копаня, відвідали етнографічний музей Великокопанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Виноградівського району. двадцять шостого червня о п'ятій двадцять п'ять пожежа сталася в житловому будинку, розташованому в Королеві по вулиці Польовій. Вогнем знищено покриття та пошкоджено частину домашнього майна. Причина пожежі та збитки встановлюються. другого липня у святковій, дружній і теплій атмосфері відбулися урочистості з нагоди вручення дипломів випускникам Виноградівського державного коледжу Мукачівського державного університету. Цьогоріч випускниками коледжу стали двісті п'ятдесят талановитих юнаків та дівчат, які здобули спеціальності з напрямів підготовки будівництва, монтаж і експлуатації ліній електропередач, швейне виробництво, фінанси і кредит, електропостачання, виготовлення виробів зі шкіри, обслуговування та ремонт обладнання підприємств текстильної та легкої промисловості, монтаж, обслуговування засобів і систем автоматизації технологічного виробництва, а також електротехніка та електротехнології з освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр. Директор коледжу Олена Іванівна Бабинець, звертаючись до випускників з її схвильованих батьків, подякувала, що свого часу вони вибрали саме цей учбовий заклад. Привітала випускників коледжу із визначною подією їх у житті і заступник голови районної державної адміністрації Єва Данич. Під час урочистих заходів лунало багато теплих слів. До викладачів зі словами щирої подяки зверталися випускники та їхні батьки. Самі ж студенти вручали подяки і грамоти педагогічному складу коледжу в жартівливих номінаціях. Кілька яскравих концертних номерів стали чудовим доповненням до святкової атмосфери заходу.
Залишилося свято з загальною фотографією на пам'ять. двадцять дев'ятого червня до міліції звернулася шістдесятидвохрічна пенсіонерка з села Великі Ком'яти. Жінка повідомила, що близько першої години ночі двадцятип'ятирічний сусід в стані алкогольного сп'яніння прийшов до неї додому та в спальній кімнаті зґвалтував її. Хлопець у дві тисячі шостому році вже був засуджений за зґвалтування терміном на дев'ять років, але три роки тому звільнений умовно достроково. Міліціонери вже допитали ґвалтівника. Карета швидкої допомоги доставила до медзакладу сорокасемирічну мешканку села Букове зі скаргами на болі в животі. Жінка була у стані алкогольного сп'яніння і заявила, що її зґвалтували. Слідчо-оперативна група встановила, що першого липня родич потерпілої із села Онок під час розпиття з нею спиртних напоїв вступив з нею в статеві відносини проти її волі. З місця проживання жінки вилучили її білизну, взяли зразки біологічного походження. Однак, як стало відомо згодом, у потерпілої вже були статеві відносини із згаданим чоловіком, і вони були добровільними. першого липня до райвідділу міліції звернулася приватний підприємець міста, яка повідомила, що вночі невідома особа шляхом віджиму металопластикового вікна проникла всередину приміщення піцерії «Парадіс» на вулиці Станційній, де з шухляди робочого столу викрала дві тисячі гривень. Приміщення піцерії з засобами сигналізації не обладнане. Королевський замок Нялаб завжди приваблював учених істориків, які прагнули розшукати в його руїнах розгадки таємниць минулих століть. Чимало археологічних знахідок зараз знаходяться в музеях Будапешта і Праги. Сучасні закарпатські дослідники з Ужгородського національного університету під проводом археолога Ігоря Порохуненка вже на перший рік ведуть розкопки старовинної фортеці. От літній сезон дві тисячі тринадцятого року група студентів історичного факультету розпочала з практичної роботи на вершині Королевської замкової гори. За кілька тижнів важкої наполегливої праці вони перелопатили десятки тонн каменистого ґрунту і в результаті, заглибившись на глибину чотири метри, відкрили велике приміщення площею понад тридцять квадратних метрів. Судячи з усього, в давнину воно слугувало складом боєприпасів, адже основними матеріальними знахідками тут були гарматні ядра та кулі до мушкетів. Можливо, у якийсь період тут містилося житлове помешкання, про що свідчать залишки стародавнього каміну. Втім, розкопки у цьому році ще триватимуть і, сподіваємось, найцікавіші археологічні відкриття в Королеві ще попереду.
Ну що ж, це були всі основні події тижня, що минув. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Бажаю вам літнього настрою, не хворійте і гарних вам новин!